Так, і ось ми маємо такий вид з вікна. Ось. У нас тут вокзал. І зупиняються поїзди кожен день. І скоро ми теж сюди прийдемо, як то кажуть, з дому сюди вийдемо і підемо на свій поїзд. Така в нас тераса, квіточки і вид на пейзажі. І ще отут гойдалка, але ми туди не ходимо. Ну, немає часу. Гуляємо просто по місту і дивимось таку красоту. Так, Галя побачила дракона. Десь він тут. А воно побіг.
Ось він. Ось він.
Воно.
Ось він, ось він.
Ящерка, ящерка. Зараз ми йдемо знову на той віадук, щоб пофотографуватись і показати вам його ще ближче з усіх ракурсів. Також ми вам дещо покажемо, коли підходимо до віадуку, коли треба зупинитись, куди зайти. Тому зараз, як бачите, день краще, ніж вчора в плані погоди. І думаю, сьогодні буде красивіші фото. А як давно ви бачили ікаруси? Я років десять назад бачив. А ось в нас... Ой, в нас вже кажу. Річечка. У Ворохті то тротуари є, або тротуарів немає.
Велике щастя зірвати десь яблучко і з'їсти його, дивлячись на такі домики, хатиночки та гори з ялиночками. Це не з магазину, це ми зірвали з дерева. Якщо йти до віадуку отак по трасі, ви можете побачити воно далеченько-далеченько знак, що там є, е, там є водичка, родник, чи як його українською, струмочок є малесенький, джерело води. От зараз ми туди підійдемо, подивимось і навіть, мабуть, спробуємо водичку. Вода джерельна з іонно-сольовим складом відноситься до сульфатної, гідрокарбонатної, кальцієвої, магнієвого типу. Є слабо кислою та низько мінералізованою. Вода від, відзначається хорошим органолептичним властивостям та бактеріальним складом. Містить фториди, броміди та сліди йодидів, має необхідний комплекс інших мікроелементів, залізо, мідь, цинк, марганець, хром та інші, в тому числі срібло, яке має дезінфікуючий ефект. За показниками загальної жорсткості та е, лужності вода відповідає показникам фізіологічно повноцінного мінерального складу питної води, де рекомендується для повсякденного вживання. Коло цього джерела я бачу, е, побували свині. Ось о свині, ото свині. Тобто тут були свині.
Тут є коло кринички скамієчка. Ось о, хрест, шпиль. І ось о, є ведерце, воно вже з водою. О, і от до колодязю зараз спробую вам зробити яскравіше і не уронити туди телефон. Зараз пробуємо джерельну воду. Воду. Вона без запаху. Немає ніякого запаху. І на вкус, як звичайна водичка. М-м. І холодна-холодна.
Прохолодна водичка, але смачна. На жаль, у нас немає стаканчиків, було б зручніше пити, а так я не можу досить розпробувати. Тому беріть щось з собою.
Потім ви повертаєтесь на дорогу, йдете далі і пройдете хвилин п'ять, і тут будуть вказів, вказівки вам ось. І ви, щоб попасти на віадук, повертаєте вліво. Ось сюди. Пройшли секунд тридцять і повертаємо направо. Ще отак дві хвилини йдете, і около того мостику дивитесь направо, і там буде віадук. Ось ще пару кроків. Ми на місці. Ось такі види тут. І ось він, віадук. Прийшли сюди ще раз, тому що вчора було темно. Хочемо вам показати його вже в іншій якості. Спробуємо наверх залізти. Може, в нас щось вийде.
Піднялись ми з віадуку, зробили пару фото. Ось ви бачите, які виходять фото. Вийшли сюди, ось вузькоколійка йшла, дорога ця, ще називають каретна дорога, але тут йшов вузькоколійний потяг. І ось сюди він проходив. Ось тут закінчується дорога і бар'єр, і донизу треба спуститись. І ось це верх віадуку. Тобто тут вже нічого цікавого немає. І трохи далі ото підйом, все. Тому сюди спускатись, ну, нема сенсу. Ну, а ми фотографувались. Там може, можна внизу. Або отам внизу можна фотографуватись. Що, малий? Хм. Як тебе звати? Хм. Привіт. Хм. Нравиться, коли гладять тебе, да? За вушком почухують. Може, ти блохастий, ні? Хм. Що ти? Барбос. Галя! Галя! Срочно йди сюди, Галя. Срочно.
Я тут.
А я тут, іди сюди.
<laughs> Привіт, хлопче.
Що?
<laughs>
Ну, привіт. Ну, привіт.
Привіт. Привіт. Погладь, погладь його.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Погладь його, відпусти.
Я не можу.
Відпусти його, відпусти. Отак, просто гладь. Ну все.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Привіт. Кот. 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 Да что ж к нам все пристают, коты и собаки? Да не хватит по-котячьи с ним разговаривать. Розмовляй ой, державною, а не по-котячі. Все здихались наконец-то. До речі, ми тут не побачили ні однієї патрульної машини. Ні однієї. З чим це пов'язано, не знаю. Але так і є. Хоча у Яремчі там багато патрулів.
Ну що, Галя, що скажеш? Йдемо шукати гойдалку, якщо ми встигнемо. Є чайник, Wi-Fi, ножі, все є. Оце туалет такий з душовою кабінкою. Мені дуже подобається оце світло. Воно робить, бачите, тут все холодне, а тепер тепліше. По-домашньому. Ну і душова кабінка. Так, ідемо на ту гойдалку. Подивимось. Може вспінемо, вспіємо, може встигнемо туди сходити. Ну, поки сонце не сіло. Я так дивлюсь, що воно ще, ще світить, що воно ще світити буде приблизно годину. Там гойдалка така невзрачна, як то кажуть. І е, ну, подивимось, чи варто туди йти. Ось ми проходимо це місце. Ось о, і коло дома ростуть ялиночки. І ніхто їх не вирубує, вандали усі, усілякі. Дуже красиво. Ось так ідемо. Перед нами дерев'яні хатиночки, яблуневі садочки. Дуже круто. Оце просто прекрасно. Трава росте на криші, на горищі, на, на, на криші. Як українською буде криша? Дуже гарно. А з іншої сторони дороги отаке, отака краса. По дорозі до гойдалки побачили таку цю маленьку церквушку. Але вона маленька, але дуже прикольна. Мабуть, вона прикольна оцим зеленим насадженням коло неї.
Ото звідти ми йдемо. Вже двадцять хвилин. Залишилось десять хвилин і ми будемо на гойдалці. Якщо її не... Якщо ту гойдалку не зламав ніхто. Де б я не був, де б я не йшов, завжди травичка чиста. Ось з лівої сторони дороги у дворіку, у дворі. Ось з правої сторони теж все чистенько. І це у всіх двориках так. Нема тут якоїсь бур'янів якісь. Все чистенько. Вже залишилось трошки пройти. І тут такі види гарнесенькі. А от там на горизонті небо утворюється, бачите? Хмарочки йдуть, як ковдра. Трошки переходимо залізничну колію. Ось. Йдемо коло тих двох сосен гойдалка. Ось вона, ця гойдалка. І ось такі види. І ось такі види з цієї гойдалки.
У, Карпати! Головне, головне не полетіти головою у гори. Коло гойдалки можете піти. Е, дві є тропи, і одна з них веде до цього чарівного місця. Але ми йдемо далі, може щось там побачимо. Якщо, якщо ви відійдете від стежинки, то ви побачите отакий, таку міні-галявину, де можна пофотографуватись. Коли, коли пофотографувались тут, то можна, як завжди, знайти грибочки для себе, щоб зажарити ввечері. Ви мені напишіть, з якою зажарочкою краще його жарити, щоб найсмачніше було. Дуже гарна картина, дівчина страшненька на лице і стоїть на піньочку, бо, бо її хлопець дуже високий. А я звільнився, і тепер я відчуваю, що я живу. І мене тепер не намахає якийсь е, кончений епіцентр. Тому я вам скажу, живіть якось троху потроху, але виходьте з цієї зони праці, як епіцентри, ашани і тому подібні. Краще продавати щось таке, ягоди якісь, але Але потроху живіть своїм життям і не спалюйте своє життя у торгових центрах і тому подібних. Наше відео тому є доказ. Зайшли до старої Ворохти, взяли грибну юшку. Що там ми бачимо? Якісь лапша, то лапша, грибочки, що там?
Грибочки, лапша, морква,
Морква і лавровий лист.
так, <laughs> укроп.
Нарешті він не мені дістався. Так, ось так вона виглядає зараз температуру. Ось так. О, укропчик, так.
Мгм.
І з хлібом йде намазка з салом. Але хліба ми ще більше візьмемо, бо нам на двох не досить.